Всім привіт! Давайте будемо дивитися, що нам несе новолуння, яке буде двадцять дев'ятого березня. Угу. Страхи у когось якісь є. Хтось хоче піти від когось, скоріше за все, але боїться. Або, наприклад, ем, так, боїться якоїсь розмови, можливо. Хтось із вас боїться суда якогось, що якесь буде рішення судове, яке буде не на вашу користь. Причина тому, що ви якби не вирішуєте, не вкладаєтеся в вирішення тієї справи, ви якось так балансуєте, скоріше за все. Можливо, хтось вам пропонував якусь допомогу, але ви від неї відмовилися. Так, зразу я навіть колоду не перетасувала, забула. Тут іде комусь прихід, приток фінансів, ресурсів якихось, але ви будете приховувати це, або хтось приховує від вас якісь ресурси. Ви можете, як, якраз оце, починаючи з двадцять дев'ятого березня, ви можете дізнатися, що хтось приховує від вас якісь ресурси. Це ваш партнер. Ви, ви зрозумієте це по тому, що людина дуже задоволена, тобто в людини зміниться настрій, в людини зміниться якби саме по самопочуттю. Ви побачите, що людина дуже себе прекрасно почуває, дуже так себе показує, як якийсь володар чогось. Це людина, з якою у вас можливі інтимні стосунки, ви можете працювати над чимось з цією людиною. Ця, ця людина може обговорювати з кимось вашу якусь роботу ще. Вам, як на вас впливає те, що ця людина приховує від вас ресурс? Так. Цей ресурс може бути на банківських рахунках. Також Це може бути щось пов'язане з вашими планами, може впливати на ваші якісь плани, може ви хочете кудись поїхати, наприклад, або вам треба кудись вирушати, або здійснити якесь, якусь мрію бажану, це може впливати на здійснення цих планів, цієї мрії, на цю поїздку може впливати. Так. Ем... Приховування цього ресурсу прив'язує вас до цієї людини. Приховується це все заради, заради якоїсь гармонії. Також тут іде те, що якась таємниця Пентакливого короля буде, прийде зміна якимось таємницям. Тобто, скоріше за все, вона, наприклад, для вас відкриється. Також якийсь чоловік може бути повітряної стихії, може вам розповісти про те, що вам замилюють очі. Тобто хтось вам скаже, що тобі замилюють очі. Замилюють очі тим, що немає ресурсів. Тобто вам буде хтось казати, що немає грошей, але насправді вам скажуть, що це все брехня. Куди летиш? Заради того, це все робиться заради того, щоб вас обмежити, щоб не давати, не ділитися з вами чимось. Тобто людина приховує свою якусь фінансову, наприклад, фінанси, наприклад, людина приховує для того, щоб не ділитися з вами цими фінансами. І вам розповість про це якийсь чоловік повітряної стихії. Приховує від вас людина старша за вас віком, може бути більш багата, більш стабільна, може мати якусь посаду таку високу, може бути навіть там брюнет, по-моєму, може бути діва, козоріг, тілець по гороскопу.
Людина хоче зробити так, щоб щось зупинити, зробити так, щоб не не було, якби, якась така, як це правильно таке слово підібрати, щоб були перепони, для того, щоб зупинити ваш рух, щоб створити якісь перепони своїми діями. Що ще? Щоб ви якби трошки в такому положенні трохи були там, заспокоїти вас в чомусь, зупинити. Буде проявлятися до вас з позитивними емоціями і буде якісь розмови, якісь обіцянки про цей ресурс говорити, про якусь здобич, щось, отримання чогось, отримання якогось результату, буде вас спонукати, наприклад, заманювати цими розмовами до чогось. Тут іде у нас, значить, або ви не пристанете на цю пропозицію, або вам вищі сили радять е, відмовитися від пропозиції цієї людини. Е, скоріше за все, у вас може бути якась навіть суперечка, можливо, навіть вияснення стосунків. І також вищі сили радять вам все гарно обдумати і якби віднестися до цієї пропозиції скептично, так як ця пропозиція буде дуже сильно впливати на подальше ваше, ну, на вашу долю, на подальшу вашу, ну, досить доленосна е, подія буде. Маніпуляція. Що це? Мах. Це хто? Хто це? Що це? Хтось намагатиметься вами зманіпулювати, або, наприклад, раніше вами маніпулював заради своїх якихось інтересів. Ця ситуація міняється. Якщо людина буде намагатися вас схилити в свій бік, людина не отримає бажаного результату. Також, якщо ви будете намагатися кимось керувати, маніпулювати, ви не отримаєте бажаного результату. Якщо ви раніше, наприклад, у вас виходило це робити, проводити такі дії з кимось, то далі, вже надалі ви не зможете, ну, це все зупиниться.
Тобто ви когось, наприклад, використовували, і з двадцять дев'ятого числа ця людина перестане вам довіряти, вірити, взагалі, можливо, розмовляти, відмовить вам у чомусь. Людина починає нове життя. Також, якщо це вами маніпулювали, то ви, е, можливо, завершите спілкування з кимось, і ви якби будете займатися своїм життям, щось у вас буде нове, ви кудись в нове йдете. Можливо, будете щось вивчати, так, у вас якісь відкриття нових горизонтів, іде якісь нові перспективи, і у вас, е, ваш фокус уваги буде саме туди направлений, а не на, на ту людину, яка вами маніпулювала заради того, щоб отримати якусь власну вигоду. Ви будете дуже активно над чимось працювати, саме над цим, над цими горизонтами своїми бої. Так, що ще? У когось тут була, е, якби, королева пентаклів, це може бути мати, це може бути така людина більш ресурсна за вас, це може бути ваша, наприклад, начальниця. Вона якби вам вставляла палки в колеса, вона робила е, ваше життя якось важчим, тобто робила якісь вам перешкоди, перепони, це все руйнується, її вплив руйнується. Вона залишається з розбитим серцем. Тобто тут може бути якась неприємна розмова між вами, вияснення стосунків, наприклад, вам щось там накипіло, і буде дуже, да, така якась неприємна розмова, можливо, викриття якоїсь брехні з боку її. І, ну, тобто ви викриваєте те, що вона якісь там в чомусь вам брехала. Завдяки цим словам вона робила так, що у вас були якісь перепони в житті, і ви якби якось впливали на те, що вам важко давалося все, ну, над чим ви працювали, щось досягати вам важко давалося через її дії. Це все руйнується. Більше вона не буде впливати на ваше життя.
Так. Тут іде або чиясь смерть, або що. Так, у когось реально може бути хтось. Можливо, у когось якийсь період закінчився в, в житті, і ви досить якби зависли в думках про той, про той період, про завершення його. Тобто ви дуже сумували за минулим. От, у вас дуже багато емоцій, можливо, навіть сльози були. Також, можливо, це саме через те, що хтось пішов з життя. Ви опановуєте себе. Опановуєте себе в першу чергу, також ви можете, якщо у вас була депресія, ви долаєте цей стан, берете себе в руки. Ви починаєте будувати якісь плани. Якщо вам, можливо, будуть нав'язувати депресивний стан, то ви будете як-то е, обороняти, що ли. Якщо у вас будуть такі, да, нав'язливі такі негативні думки, ви їх будете просто проганяти від себе, ви будете, у вас ідуть якісь активні дії у, для того, щоб якби, ви над чимось працюєте і будете активно вкладати всі свої зусилля і ті самі думки в ту сферу. Так, а працюєте ви над своїм положенням, тобто ви якось, особливо якщо ви жінка, то ви якось переходите на інший рівень, ви будете працювати над тим, щоб стати більш ресурсною, ви будете чимось керувати, вирішувати, спостерігати над тим, як реалізуються ваші задуми. Це пов'язане з вашим домом. І те, що буде відбуватися в вашому домі, воно буде приносити тільки позитивні емоції, і ці всі дії будуть дуже плодотворними. Тобто ви будете мати високий позитивний результат. Так.
Тут може стосуватися зараз, якщо ви стрілець, лев, овен, дівчина така темнорусе волосся може бути, ви будете спостерігати над тим, як хтось буде проявляти до вас свої почуття. Тобто хтось до вас буде загравати в прямому сенсі, наприклад. От. І ви так, ну, для вас це буде досить комічно виглядати, оце те, як та людина проявляється до вас. От. Тобто, скоріше за все, ви ніяких таких серйозних намірів і взагалі серйозно не відноситеся до цього чоловіка. Він може бути навіть досить юним, тобто ви можете трохи старша бути. От. А також це може бути ваш син із сім'ї. От. Ну, або якщо ви одружена і ваш чоловік молодший, там, наприклад, ви там чи посварились, чи ще щось, він буде там до вас, чи просто буде до вас загравати. Для вас це буде виглядати кумедно. Ви якби і не відшиєте, але ви будете так, як на якусь комедію фільм дивитися. В кінці кінців ця ситуація якби досягне якогось повного свого результату. От. І тут іде або перехід на новий рівень, тобто, можливо, хтось буде вам пропонувати руку і серце, і ви, наприклад, захочете офіційно ваші стосунки оформити. От. Або ви будете просто, наприклад, хтось до вас буде проявлятися, ви будете спостерігати, спостерігати, а потім просто якби можете просто поїхати взагалі в іншу країну. От. Да. Ні, тут, скоріше за все, у когось буде шлюб. Або разом переїдете, вкладете стосунки. Жінка може поставити ультиматум. Так, стосовно сім'ї. Або розмови будуть стосовно сім'ї. От. Чоловіку буде трошки напряжно. Але, скоріше за все, він пристане на вашу пропозицію, так як у нього є до вас почуття.
Він може, наприклад, трохи якби не одразу це е, погодитися, наприклад, якщо це саме заміжжя стосується, то він буде е, зволікати з рішенням, з відповіддю, але все ж таки деякий час, але все ж таки ви з ним одружитесь. Так, на деякий час у вас навіть взагалі ви можете перестати його бачити. От, він буде сидіти, щось обдумувати, обдумувати, і тут, коротше, тут в результаті ви все ж таки отримуєте, він вам простягає ось. Ну, тут пентаклі дають, а вам буде кольцо. І тут карта закриває розклад. Тож я дуже буду вдячна, якщо ви напишете, як у вас воно програлося чи не програлося, можете без деталей писати. От. Можете пропонувати якісь свої теми, теми розклад, для розкладу. Да. О, давно відео не записувала, так трохи щось у мене сьогодні слова путаю. Ну і все. Всім бажаю всього лише найкращого. До нових зустрічей.